Сара. Ну, да, ну той хуй, що там. Що, їде?
Да.
О. Включаємо реп. Оп.
Сьом, а чому вночі, ну, краще їздить?
А то, що менше літають безпілотники оце. IPV-шки, зали, це все фігня.
Менше бачить?
Конечно. А зараз тільки, ну, бач, со сторони Бахмута їде.
Ну.
Пропускаємо, все одно глази їде. Бредлі. А зараз туман, то йому можна туди їхати, в принципі. Ну, теж опасно. Ну, ночь, ну, як гражданські люди роблять днем, да, ну, грубо говоря, так.
А.
Ну, робочий день з утра починається. А у нас робочий день починається, як тільки стемніло. І до світанку.
То всі переміщення, да?
Всі переміщення повністю. Що тяжелої техніки, що такої легкої, ну, машини і тому подобне. Машини. Якби тяжело їх, да, купити, собрати на них, ну, в той момент вони розходний матеріал.
Ну да.
Один виїзд і все, машини немає. Ну, машини то таке, аби хлопці живі були.
Ще.
Вчора одному, кстати, посрачника ти не бачив? Ти не скинули відео? Прикинь, блядь, упало, дерево закрило, не дало осколкам нормально розлетіться, блядь. І нормально пиздюля, короче, не взяв він. Втекли, блядь. Ну і сьогодні питалися полізти, но аверса дрон отпав, поэтому хер его знает, що там чого воно закончилось.
Я чуть вже пора сюди.
Так я же говорю, блядь.
Эй,
Ребами заглушили дрона?
Да. Да тут слушай, постоянно, блядь, работає РЕБ.
п'ять чоловік.
Ну да, вони кожен день щось питаються там продвинуться потихоньку. Їх таке от мінометом всякою хуйнею успокоїли і все.
Блять. Вова, крутани от меня ствол. Топ. Все, нормально.
Ситуація дуже складна зараз. Ну, по-перше, постійні обстріли. Ми постійно на чергуванні, того що в будь-який момент може бути наступ. І ми прикриваємо свою піхоту, яка стоїть в Кліщіївці і здержує навалу цю. Але є дуже велика проблема, це те, що у нас дуже мало БК. От. І тому ми працюємо тільки по команді. Раніше більша кількість була іноземних мін, як ми їх ще називаємо, бурячки. От. Зараз їх майже нема, бо ніхто нам їх не поставляє. Поставляють радянські, радянського типу. От. <clears throat> Але дуже в обмеженій кількості. Тобто По 5 штучок, може бути, в неділю навіть. Самі уявляєте, що це таке, як можна здержувати той натиск, який відбувається. Але по нам летить кожен день. У них таке, так здається, що в них вона ніколи не закінчується, це БК. Тому це одне з основних причин, що ми не можемо. Ми то здержуємо, ми працюємо. Раніше ми могли відпрацьовувати в день по 50 снарядів мін, то зараз різниця в 5-10 разів порівняно з тими роками. Настільки нас обмежили в БК. Треба, безумовно, треба щось робити, треба якось розуміти ті обставини, в яких ми зараз знаходимося.
Ну, а серце кров'ю не обливається, коли от, ну, хлопці просять допомогти, а ну, це важко морально.
Ну, безумовно, це важко. Безумовно, це важко, але так, щоб у нас, якщо навіть одна міна в нас залишається, ми відпрацьовуємо, щоб їм допомогти.